Ялиця Компакта походить із високогір'я Північної Америки. Її назва вказує на компактний карликовий характер, а сама рослина, витривала і стійка до суворих умов, стала однією з найцінніших декоративних форм для садів у світі. Головна особливість ялиці Компакта – її унікальна хвоя ніжно-блакитного, майже сріблястого відтінку. Завдяки густим і рівномірно розташованим гілкам дерево формує ідеальну конусоподібну крону, що зберігає свою декоративність упродовж усього року, без потреби у додатковому догляді. Компакта однаково ефектно виглядає в альпінаріях, контейнерах, на передньому плані квітників чи як самостійний акцент у саду. Її елегантна форма та рідкісне забарвлення роблять цю ялицю справжньою окрасою будь-якого простору. На відео ви можете бачити екземпляр висотою сто п'ятдесят — сто сімдесят сантиметрів, але в розсаднику Природа доступні й інші розміри цього унікального сорту. Оберіть ялицю Компакта від розсадника Природа і додайте у свій сад частинку величної краси гірської природи.